Кількість мітингувальників у містах та районах області становить понад 10 тисяч осіб. Про це повідомила прес-служба Донецької обласної державної адміністрації. Чому українська влада не може дати раду сепаратизму? Продовжимо розмову з політологом Олегом Соскіним. Олег Ігорович, доброго ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Вітаю.
От скажіть, як ви гадаєте, як ви оцінюєте, у чому причина того, що ситуація на сході України зайшла так далеко, адже вже є вбиті, вже є поранені в результаті протистояння сепаратистів та силовиків? Що скажете з цього приводу?
Перше, я хотів би сказати, що це не можна казати, що це сепаратисти. Треба казати, що йде відкрите вторгнення найбільш таких висококваліфікованих диверсійних терористичних груп з боку іноземної держави Російської Федерації.
Так.
Отже, проти нас ведеться вже така, це певна фаза відкритої війни, і в дві області, повністю можна казати, це в першу чергу Донецька область і Луганська область, зайшли вже, по суті, це так звані терористично-диверсійні групи розвідуправління Російської Федерації. Тому це не сепаратисти. Це факти, ну, це, по суті, окупаційні передові отряди окупаційних військ чужеземної страни.
Так.
Проти нас вже йде відкрита агресія на материковій частині України. Такі ж самі їх війська діяли на Кримському полуострові і в Севастополі. Але вони добре підготовлені і вони прикриваються так званими якби, тут силами, які є, по суті, це партія регіонів і її керівництво в особі Януковича, і Азарова, і остальних бандитів.
Так.
І вони сплачують ці всі операції, проплачують. Це вони фактично тут сформували так називаємо частну армію. Це така нова форма, це так звані терористичні організації по типу Аль-Каїди і Талібана. Коли іноземна держава за рахунок своїх диверсійних груп робить так званих потім інструкторів з числа населення іншої держави.
Так.
От ми маємо таку справу під назвою сепаратисти. А за що вони виступають? Вони, по суті, їх мета зруйнувати українську державу як таку. Під виглядом зруйнувати, не розколоти.
Зруйнувати, розколоти ж.
Вони нас поїдають частинами. Це цілий генеральний здійснюється план.
Так.
Причому я казав, що вже років 10 про це кажу, читайте основи геополітики Олександра Дугіна. Там все це було прописано, як будуть вони пожирати Україну. І вони зараз приступили до цього сценарію, використовуючи свою тут п'яту колону, лідером якої є партія регіонів і комуністична партія. І от в даному випадку ми це з вами спостерігаємо, як це відбувається.
Таким чином, це війна відкрита, яка здійснюється, ця фаза війни, поки що не відкрито, поки не війшли напряму російські війська, вже такі регулярні російські війська. Це перша така фаза, яка здійснюється під прикриттям, під виглядом федералізації, під виглядом сформувати якісь Донецьку республіки. Ну, це повний бред. Я вважаю, давайте ми теж сформуємо з правого сектора, з Нацгвардії, формуємо кілька колон по 10-15 тисяч. Одна йде на Брянск, защищать Стародубщину, вторая заходит в Воронеж, третья заходит на Кубань. Там проплачуємо трошки людям денежек, устраиваем і починаємо повертати. Там же 5 мільйонів українців живе.
Так а чому ж так довго тоді, виходить, зволікала влада і на що вона розраховувала? Можливо, на домовленості з місцевими елітами?
Тому що це влада продажна, тому що керівництво «Батьківщини» в особі капітальман Григян Тимошенко, я вважаю, що вона була завербована ще в радянські часи, а потім довербована вже Москвою, як агент КГБ, ФСБ. Турчинов завербований був в КГБ агент. Яценюк, це, как говорится, я тебя слепила из того, что было, кролика сколько не лепи, выйдет Яценюк. От. Плюс Аваков, плюс Кубів, плюс всі інші, вони, по суті, руйнують, плюс Дещиця, міністр закордонних справ, де його знайшли, під яким диваном, взагалі не зрозуміло. Вони руйнують на сьогоднішній день саму ідею України. Вони навмисно це роблять. Причому складається враження, що задіяний якийсь точно такий план. От якщо накласти, як здавали Кримський півостров і Севастополь, і зараз вийде одна і та ж сама матриця. Виступає начебто Янукович, да? Потім після цього починаються якісь збурення, потім Турчинов припиняє діяльність Верховної Ради, потім починається якась балаканина, потім Дещиця каже, нам не потрібно в НАТО, потім обвалюють курс гривні, Кубів роздає фальшиві кредити, фальшиві імпортні контракти і експортні, потім доводиться ситуація вже до дуже якогось кипіння. Після цього з'являються сепаратисти. Один и тот же сценарий. Заходит диверсионная группа, потом Аваков начинает на фейсбуках писать. Мне Аваков вообще напоминает, это Пушкин написал, помните, как Маша переписывалась через дупло с Дубровским. Вот у него он тоже такое вражение, что он переписывается через это дупло по фейсбуку. Так от, Авакова треба було вже давно стерилізувати. Але нічого не відбувається. Бачите, Верховна Рада не засідає, СНБО, РНБО проходить де? Где-то там Турчинов бегает, как скрывается, как Пашка Корчагин под этим самым в міліції. От і все. Тому я вважаю, чому не відбулося. Треба зразу було стерилізувати їх. Коли вони тільки війшли в Луганськ, їх треба було стерилізувати і негайно припинити цю діяльність. А цього нічого не було зроблено.
Зрозуміло, пане Олеже, а от що робити зараз? Адже, наприклад, от наших військових резервістів, яких доправляють у ці регіони, їх зараз не тільки блокують, їх просто роззброюють. Давайте подивимося зараз відео, як це відбувалося під Артемівськом, потім продовжимо нашу розмову.
Сразу там раздевайтесь, вышел, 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 никто ждать не будет. Следующий. Ложи там, я не буду брать. Стой! Ремень отдай, убери. Я отдам сам. Нет. Все, нож отдай, отдай. Все, пошел. Следующий. Саня, отдай. Вышел. Все, давай, давай, назад, на автобус, на автобус, все назад.
И не ездите сюда со стволами, блядь.
Не слушайте, не слушайте, что вам говорят. Вы на народ идете с оружием. Мы с голыми руками стоим.
Гаишниками сопровождения, да.
А и он в городе.
Ну ось, бачимо на власні очі, наші резервісти туди приїхали, їх просто роззброїли.
Ну, це ганьба. Для тих мужиків, для їх родин це просто ганьба, це зрадники. Да? Якщо ви вже поїхали як резервісти, взяли зброю і вас хочуть роззброїти, от я служив в армії, да? То треба стріляти. Треба не лякатись.
То вони повинні були стріляти в той момент?
Стріляти. А як? Абсолютно. Для цього зброя. На них напали терористи, на них напали бандити, які створили небезпеку їх життям. Вони не можуть виконувати свої патріотичні обов'язки. Треба було відкривати вогонь на пораження. Все, іншого варіанту не існує.
А де межа між місцевим населенням і терористами?
Ну там буде вже видно. Якщо місцеве населення приймає їх, якщо воно хоче, ну там же місцеве, що таке Донецька область?
Так.
Це кілька мільйонів людей, правильно? Це дуже багато людей, дуже розумних, викладачів, інтелігенції, там, ну, якби є дуже серйозна інтелектуальний прошарок цієї спільноти донбаської. Але ж вони мовчать. Що вони хочуть? Добре, я розумію причини. Причини це тому, що нинішня влада продовжує те, що робила банда Януковича. Вони не передають повноважень містам, міста сидять без грошей, пограбовані, областям, вони не дають грошей, вони не дають права розпоряджатись власністю, вони просто задавили всіх. Нема реформи місцевого самоврядування, адмінтериторіальної реформи. Це треба було робити в першу чергу і вже позавчора треба було робити. Але треба тоді що робити? Збирайте голів облрад, приймайте рішення, передавайте владу на місця. Ось цього не було зроблено. І я думаю, якби підбурила ситуацію ці так звані президентські вибори і участь Тимошенко в цих президентських виборах.
Так.
Вона повинна була зняти свою кандидатуру. Вона завжди розколювала об'єктивно, не тому, що вона подобається мені, не подобається. Вона об'єктивно розколює як персона, як харизматик, вона руйнатор, розколює державу на частини. Вона несе розподіл. Тому їй треба було піти з цього процесу і діяти просто як громадський, політичний, там якийсь діяч, але не як член президентської цієї гонитви.
І якщо цього не зробити зараз, от дуже важливо, щоб вона зняла, вона могла б виступити людиною, яка сказала: нам потрібно якмога більше повноважень зараз передати областям і містам. Все. Це б зняло зразу напругу. От тоді місцеве б населення зразу би відійшло від того. Чому, скажімо, Криму не дали статус вільної економічної зони? Чому? А хто знищив статус вільних економічних зон, в тому числі на Донбасі? Товариш Тимошенко, товариш Ющенко, товариш Пінзеник, товариш Терехін. От, а Польща ні. Тому ми сьогодні платимо за те, що вони те зробили, неправильні кроки.
Як ви гадаєте, чи є ще шанс уникнути кримського сценарію? Адже кровопролиття, це ж зрозуміло, це буде привід Путіну для військового вторгнення. А з іншого боку, на мирне врегулювання ситуації вже, напевно, сподіватися не варто.
Я ще раз кажу, є шанс. Треба зібрати голів обласних рад, треба зібрати і великих міст, і треба передавати, робити те, що зробила Польща в 99-му році.
Так.
Передати всі, ліквідувати райадміністрації, обладміністрації, передати повноваження і гроші на місця. Як це зробити? Я, наприклад, 10 років ми це розробляли. Треба Кубіва зняти негайно, Турчинова зняти, Яценюка.
Так.
Треба сформувати зовсім інший уряд. Реформ, а не бігати гроші просити у, як ті самі жебраки. Ось це треба зробити. І головне – розпочати діалог. Якщо Росія починає війну, треба формувати корпуса з добровольців, які пойдуть в Брянск, Смоленск, в Калугу, в Кубань, захоплювати Воронеж, Белгород.
Так.
На каждый их удар мы должны отвечать своим ударом. Война неизбежна. Война все равно будет. Он потратил на подготовку к войне сейчас Путин 600 миллиардов долларов. Ему деватись нема куди, как в кавказской пленнице. Ему только или под венец захватить Украину и восстановить империю, или к прокурору.
Так. Як ви гадаєте, а чому соціальна база для сепаратизму все ж таки виявилася найбільшою саме на Донеччині та на Луганщині?
А там найбільш людей, які живуть не за власне, не за самозайнятостю, да?
Так.
Вони не займаються власною справою, вони не маленькі підприємці, вони не самодостатні, вони працюють на великих підприємствах з дуже високим рівнем експлуатації кланово-олігархічних груп. Ахметова, того ж Приват-групи, Пінчука групи і інших. Там люди дуже знедолені, там дуже багато пенсіонерів. І їм зараз стало мало грошей. Гривня девальвація, все інше відбувається, і їм нема куди подіватись.
Так.
Вони зараз відчули, що їм стало важко жити. І тому люди незадоволені, і тому вони починають виступати і підтримують об'єктивно тих бандитські, терористичні російські бандформування, які диверсійні зайшли на нашу територію.
Зрозуміло. Олег Ігорович, наш час уже, на жаль, завершується, але дуже вдячна за те, що ви завітали до нашої студії, відповіли на наші такі запитання. Дякую.
Дякую вам.